Всім привіт! Який сьогодні прекрасний день. Сонечко, субота. У мене останній робочий день. Їду на роботу вже начало десятої. Ну, я вже казала, можу собі дозволити. Начальник. <laughs> Ваня поїхав трошки раніше, а я кажу, я ще хочу голову помити, Варі сніданок приготувати, в них зараз канікули почалися. О, то я поки зібралася, вже начало десятої. Зараз буду їхати на роботу, за-, заїду, візьму кави. Ой, коротше, вчора такий лівіняка був вночі. Ой, таке лило, а я на днях зібрала листя горіхів в такі целофанові мішки великі. І мені здається, що там ці повні мішки води. Чого я їх не накрила? Ну, дощ почався, я вже кажу, ну що зробиш? Так, причіплю телефон. Кажу, ну що зробиш, я ж вже не піду їх е, накривати ті мішки. Вже намокне, вже так і буде. Висохне. І це. В четвер були на базарі. Були на базарі, я так довго там не була, давно точніше там була. Е, походили, звісно, вже базар не такий, як в моєму дитинстві, що там не протовктися можна було. Ну, багато було людей. І продавці приїжджали, і людей. Ну, тако боком ходили, реально багато людей було. А зараз взагалі майже нема нікого. Самі такі основні, мабуть, приїжджають, що там таке в них найкраще беруть. Це міряла собі кепку. Хто дивився короткі відео шортс, я там трошки був уривок у відео, що я в кепці. Вона мені так сподобалась, вона так класно сіла на мене. І я тепер досі думаю, чого я дурна не купила її. От чого я її не купила. Зараз би ось вдягла. От, купила жилетку собі чорну, теж в відео шортс видно, з таким як бежевим пушком. Ну, така парадно-виходна. Бо ця в мене вже, звісно, я її стирала, вона вже цей пух всередині позбивався вже таке комками. Вже на роботу її тягаю. Оце ще сезон цей доносю, та й вже її викинути треба, бо її вже нічого не можна зробити. Вона вже й така порвалася трошки. Ну, коротше, на роботу можна. Та й таке, приїхали, поїхала потім на роботу, приїхала з базару. Та й отак, оце в мене кажу, Вані, я поїду на базар, мені треба трошки розвіятись. А, Варі ботинки купили зимні, бо вона ходить зараз в кедах, а там я знаю, зараз ходить в кедах, а потім раз і треба щось зимнє купувати. Того купили зимні ботиночки такі хороші. І все.
І домой. А сьогодні в нас ще один робочий день. Сонечко так світить, я очки як завжди не взяла. Ну. От. Їдемо на роботу і перед цим за кавою заїду. Трошки вам покажу, що в мене в косметичці, чим я трошки наведу свій марафет, бо щоб не так було все печально. <laughs> Так, дивіться, перше, що я роблю, це зранку, естественно, крем для лиця. Крем для лиця і більше нічого. Тональним кремом я не користуюсь. Потім в мене йде замечательні румяна от такого рожевого кольору від Ламель. Я їх обожнюю, просто обожнюю. Я їх наношу ось сюди. У мене от є така кісточка. От така, звісно, вона вже старенька, але дуже-дуже якісна. <clears throat> Я отак чик-чик і сюди нанесла, сюди нанесла. Потім друге, це йде теж від Ламель от такий хайлайтер. Дуже він гарний. Такий красивучий. Теж його дуже люблю. Потім чик-чик сюди, чик-чик сюди. Носика трошки, щоб він був, е, світився, як сонечко. Потім е, в мене від, що це у нас, е, Glambee, <clears throat> такий карандашик. Він викручується. Карандаші я міняю постійно. У мене нема такого, що я до нього причепилася. Або я, мабуть, не знайшла такого, що мені подобається, я не хочу його змінювати. І тут був ще такий гель, але залишилась щіточка. Щіточка мені, от щіточка дуже зручна. Мені подобається. Бровки зробила. Потім також у мене є від Glambee коричнева туш. Я не думала, що коричнева туш буде настільки обалденна. Дивіться. Тепер, тепер в моєму арсеналі тільки коричнева туш. Чорною я практично не користуюсь. Але перед цим в мене також є від Glambee. Я чуть думала, що Ламель. Е, така от палеточка з такими шикарними також кольорами. Я тако трошки, трошки, щоб трошки від якийсь був, глазики собі підмалюю. Е, ще, якщо, якщо хочу, можу намалювати стрілочки від Ламель, наче. А, але всі. Але вона не дуже мені подобається через те, що коли я малюю стрілки, вони липнуть і їх треба тушувати якимось.
Їх треба тушувати якимись тінями або ще іншим карандашком. Все, оце все мій, е, мій мейк. Все. Ріснички підмалювали, підфарбували. І все. Мала собі купити, е... ой, щоб стрілки малювати, але так і не купила. Зате купила бронзатор жидкий, який я хотіла. І тепер моя шкіра сяє. <laughs> Бачите, ніч, багато нічого не фарбуюсь, щоб трішки підчеркнути оту е, красу богині. <laughs> Ой, дівчата, треба себе любити. Я себе обожнюю. Обожнюю. І коли я поправилась, я себе люблю. Коли була худою, я себе любила. І навіть із цією херньою на лиці з розацеа я також себе люблю, бо це я. Бо це я. Ну ніхто мене не буде так любити, як я сама себе буду любити. А якщо ти сама себе любиш, то і всі навкруг тебе люблять. Отак от вам скажу. Так, і закладати отак. Коси закладу, щоб в очі не лізло, коли я наливаю олію, бо мене це напрягає. Отако, щось сильно великий крабік взяла. Трошки отут оце терчить. Така. Ну, а? <laughs> Красотка. Так. Все, допиваю ще свою каву, що залишилось. Сьогодні в мене такий ненапряжний день. Особо нічого не буду робити. Всі, всі замовлення відправила, все, що планувала, зробила. Все, сьогодні працюємо останній робочий день на тижні. І завтра вже вихідний. А вихідний щось ми наче плануємо десь в ліс поїхати. А там як вийде. Плануємо одне, а може, знаєте, як плани змінюються. Плануєш одне, а плани змінюються, як ото не можна так. Щось це трошки тут якось вкладала, вкладала, а воно зам'ялося. Нічого. Чули? Треба себе любити. Обожнювати себе треба. І колись мені хтось написав, ви занадто високої думки про себе. А якої я должна думки бути про себе? Самої найкращої. Ну це ж я, це ж я. І ви так само повинні про себе думати. Ви – це ви. І ви єдина в себе. Єдина і неповторна. Давайте, дівчата, за нас красунь.
Я часами не їздив на гриби, бо це
Бачили такі гриби?
А?
може.
А ну, Юрка, покажи.
Бо це може закончитись сумасшедшим Тут там один є такий, блядь, я його самий перший зірвав, так здоровенний.
Та ти що? Ага, цікавий якийсь, да? Ну, може, завтра що назбираємо.
Це я. Це.
Може, завтра що назбираємо?
Ні, ви не назбираєте вже нічого, бо ліс перевертається.
Да.
Це ж я їду, дивись, це ж я їду.
Ага. Які шикарні гриби. Наш грибник приїхав, каже, що в Савранському лісі людей просто як ото на якомусь базарі. На сьомому кілометрі. <laughs> Машин куча, автобусів куча, люди їдуть збирати гриби. Бачите, а ми тут на місці не йдемо. Ну завтра, завтра. Може, підемо. Не може, а вже все спланували, всі зірки, всі планети зійшлися. І дай Бог, поїдемо. Я замерзла. Замерзла, їду вже додому. У мене цілий пакет грибів. Зараз з ними щось треба зробити. І на вечір, начебто, до нас приїжджають гості. І мені треба щось приготувати. Того їду вже додому, зараз буду робити щось з цими грибами. І логічна логіка, щось готувати на стіл. Хоч би е, завтра наша поїздка за грибами не накрилась мідним тазом. Бо щось мені так кажеться, що завтра в мене змоги не буде поїхати за грибами. Але то буде завтра. Може, і буде змога. Е, треба ж міру знати, правильно? Ось щось. Голова болить. Щось якось тут жме. Ну, це погода все. Погода. Оце, знаєте, сіра осінь. Е, не люблю таке. Не люблю. Я люблю, коли осінь тепла, жовта. От така, знаєте, приємна. От бабине літо, мабуть, я люблю осінь, от за оцей період бабиного літа. І все. Не люблю осінь. Зиму люблю, сніжну люблю зиму, морозну. Отаку зиму люблю. А осінь, а. Оцей, знаєте, атмосферний тиск, він, звісно, доконує трошки, так як я метеозалежна, то воно все дає про себе знати. Так, їду зараз до батьків, візьму баночку томатного соку і додому. Так, дивіться, наші зміни. Листя з дерев облітає. По змінах все. Тю, і що це я кажу, що більше змін немає? А це що таке? Город весь чистий. Город весь чистий. Все, ми майже готові до зими. Ще залишилось виорати. І все, вон куча наших помідорок. Е, гриби я показувала начебто. А, в телеграмі показувала, що у нас трошки виросло грибів. Гливи на он, он, он тих пеньочках.
Супер, я думала, їх не буде. Що з цього? Сусіди там ходять, не покажу гриби. Три грибочка, але все ж, знаєте, значить що? Значить, хороший міцелій. Зараз покажу. Дивіться, які гарні. Гарні, гарні. На всіх інших пеньках, звісно, немає нічого. Але, й знаєте, я й цього не очікувала, не чекала. Вже наступного року їх чекала, а вони виросли, бачите, цього року. Супер. Я вже геть встигла вікно вимити. Я ненавиджу просто, коли вікна заляпані. Тим більше, в мене тут такий вид гарний відкривається. І після дощу ці всі ляпки, я просто цього не переношу. Пішла, повимивала все. Зараз буду щось з грибами робити. А перед цим треба вимити посуд, <laughs> як завжди. Вимию зараз посуд, таке поприбираюсь на кухні. І буду щось з грибів робити. Мабуть, їх посмажу і зроблю в такому глечику, глечику, да, глиняному, картоплю з грибами і з м'ясом. Думаю, що буде смачно. Так, шашлик розмерзається потихеньку. А я зараз наріжу, так, гріночки зроблю, хліб наріжу і закину їх в гриль. Вони підсохнуть, потім маслицом пере... перемастю і зверху там у мене є. Там у мене ще трошки і корки є. Зроблю такі бутерброди. Розкладаємо. Це до нас приїхав Юрка Ванін, друг дитинства. Вони з, з дитинства з ним дружать і досі дружать. Гарно підтримують. Спілкуються гарно. Так. Добре, що є такі друзі. І ще десь має під'їхати Лена. Це вже дівчина наречена, може. Так, все, закинула в гриль. Масло трошки розтане. Шашлик розмерзається. Зараз трошки плани змінились. Картоплю з м'ясом не буду робити, бо є м'ясо шашлик на шашлик і є купати. То м'яса достатньо. Того я тільки зараз гриби перемию, зроблю гриби з картоплею чи картоплю з грибами. Якось так. Ще думаю, як зробити. Чи пюре зробити і посмажити гриби з цибулькою, чи стушити картоплю саме з грибами. Я, звісно, не дуже люблю картоплю з грибами. І це, бачите, п'ю Кока-Колу. А мені ж то вже не можна її пити. Я вже визначила, що в мене починає червоніти лице від Кока-Коли. Бачите, яка я різкова. Так, чистю картоплю. Віктор Павлік всю увагу забрав на себе. Так, дивіться, які грибочки гарні. М-м-м. А пахнуть як? Я ж надіюсь, Я ж надіюсь, все добре буде? <laughs> Бо я знаю, що є такі гриби неїстивні. Ні, ну наш, ну наш грибник, я думаю, в курсі цього діла. Так що зараз їх всіх треба зачистити, перемити. А може їх всі не робити з ними нічого? Чи що це мені робити? Я не знаю. Дивіться, які величезні. Які величезні, які гарні. Пахучі. Каже, що людей в лісі просто куча. Стільки людей. І ми якось їхали, це, мабуть, в четвер. Коротше, не пам'ятаю, в який день це ми їхали в Саврань. І я дивлюся в цьому лісовичку, де ми зупиняємося поїсти, там просто автобуси, машин двадцять, навірно, стоїть. Коротше, стільки людей, всі приїхали в Савранський ліс. Всі ви знаєте, да? Ну, хто не знає, розкажу, що Савранський ліс славиться от грибами. Сюди приїжджають звідусіль. Приїжджають збирати гриби, і всі гриби є, люди збирають. Я, мабуть, всі не буду їх використовувати. Отако. Цього буде достатньо. Люди приїжджають збирати гриби. Стільки людей. Ми тут на місці, от ліс під боком, і ще ні разу не було. Ну, я ж кажу, я не особо то і по грибам розбираюсь. У мене гливи ростуть, і мені цього достатньо. І все. А так хіба що вийти, знаєте, подихати повітрям, погуляти, то це начебто завтра як плануємо їхати по гриби. По гриби. <laughs> О, не так по гриби, як виїхати, я ж кажу, подихати повітрям, відпочити трошки, головою відпочити трошки. Так, мангальчик тут нагорає.
Ті вже не горять тільки.
Пахнотіща дровами.
Один тільки горить.
Ой, боже, магія просто.
Ти ж молодий.
<laughs> Ну.
Ти тобі не на Теслі їздити, висівки возити.
Ми сьогодні на кухні будемо сидіти. По центру буде м'яско, картопелька вариться, грибочки посмажила, а це я робила такі з фетою маленькі перчики гостренькі. Будемо сьогодні пробувати. Я була зробила їх, вони ще добре не замаринувалися, то вони вже були смачні, а це вже так постояли добренько. От, то, мені здається, будуть дуже-дуже смакувати нам. Бринза. Це взяла у мами салат теж дуже добрий, маринований з часником, з укропом баклажанчики. То бутербродики.
Все, чекаємо м'яско е- і чекаємо ще десь на під'їзді Лена має під'їхати. Це Юра приїхав та й каже, сьогодні день автомобіліста. Ваня такий, о, замечательно, чим не повод нам зібратися. Але е, я тільки що зайшла в інтернет, в Google, і дивлюся, що день автомобіліста двадцять шостого жовтня, остання неділя жовтня. Ну, нічого, завтра в нас буде продовження святкування. Хочу привітати всіх автомобілістів. Ваня, до речі, ще закінчував автодорожний. От, хочу всіх привітати, всіх, хто причетний до автомобілістів, водії. Побажати вам завжди зеленого світла на всіх перехрестях, щоб у вас завжди був повний бак пального, щоб ви ніколи не нарушали, щоб ваші супутники, ваші пасажири завжди були приємні в спілкуванні, щоб, щоб дороги завжди були рівні, щоб все у вас завжди вдавалося, щоб завжди приїжджали до назначеного пункту, і щоб все було вообще, вообще супер, присупер. <laughs> Я також водій. Мене якось питали, коментар був такий, я хотіла всі якось згрупірувати питання і потім окремо відповісти на всі запитання. Але так як уже сьогодні День автомобіліста, є така нагода трішки розповісти, як я вчилась їздити, маю таку нагоду, зараз розкажу, там буквально дві секунди. Коротше, в мене таке враження, що я все своє дитинство і все своє осознане життя, скільки я себе пам'ятаю, я за кермом. От чогось мені так здається, що я народилась е, в машині. <laughs> Ну, це так, чого кажу, бо я завжди з татом, завжди. Куди б він не їхав, я завжди з ним їхала. Е, при якійсь можливості просила його сісти за руль. Спочатку в нього на колінах їздила, рулювала, потім уже старшою була, вже він мені давав, я, він поряд сидів, я десь на поле ми виїжджали, вчив мене їздити. Правила всі знаю через те, що в батька завжди в бардачку стояв атлас дорожніх доріг, і там були знаки. Знаки, відстань між містами от була, скільки кілометрів. І коли ми з ним, з батьком, кудись їздили, він там, знаєте, Кудись приїхали, він там, так, щас п'ять минут, почекай мене в машині. І пішов на три часа. А я сижу в машині, ну що раніше можна було робити? Штахети считати, дивитись у вікно, хмари на хмари. А я доставала цей атлас і роздивлялась ці знаки. Згодом, з часом я вивчила ці всі знаки просто на зубок. Я знаю всі знаки дорожнього руху. Потім почала вчити правила. У мене брат мій старший здавав на права, була така штука з карточками, може хто знає, ставиш карточку, і там зелена і червона така лампочка загоралась, і отак вчила ще правила. Мені було дуже цікаво, я вчила. От, і так я сама оце все вивчила. Того мені було не складно е, розібратись у водінні і загалом отримати права. Так що, отак, я їздити люблю. От, і це загалом моя стихія. Того, от бачите, так вам трошки розказала свою історію водіння. Так, чекаємо ще, чекаємо, смажиться шашличок, будемо вже вечеряти. У мене щочки червоні, випила, оце ж кажу вам, випила е, Кока-Колу і понеслась. Щоб в хаті не розпалювала, кажу Вані, давай не розпалюй, бо я там взагалі буду з червоним лицем. То це трошки воно зразу заспокоїться і, і все, і на сьогодні все, воно не буде вже червоніти.
Шкода?
Так, у нас вже стіл накритий, м'яско,
Та що тобі шкода?
Тепер братана будуть ноги пахнути.
грибочки смажені, картопелька. Зараз будемо вже відпочивати. Щоб ви розуміли, що ми дивимося. А? Весілля. Вон. Лена, привіт. <laughs>
Весілля дивимося.
Ні, так це.